Стахановчанки Олена та Марина отримали ключі від помешкання. Їх зруйноване житло було на четвертому та п'ятому поверхах над епіцентром вибуху. Кажуть, світ не без добрих людей. Більшість майна у зруйнованих квартирах вціліла, тому у перспективних планах переїзд до нового помешкання.
Ну, нашли равнозначную квартиру, довольны выбором. Э, Конечно, комнаты меньше, но, м, в общем, с ремонтом. Конечно, очень довольны. Спасибо властям нашим.
Квартиру я нашла на южном микрорайоне. Первые дома девятиэтажки, как въезжаешь от Ромашки. Э, Квартира хорошая, с ремонтом, ну, немножко меньше по площади, чем была моя предыдущая. Но, в принципе, там уже ничего делать не нужно. Заходи и живи.
Міський голова Юрій Борисов вручив ордери і ключі від квартири їх новим власникам. Це дві однокімнатні і дві двокімнатні квартири. Житло придбане за рахунок коштів міського бюджету. Трохи раніше ще одна родина отримала квартиру з житлового фонду міста.
Пострадало пятнадцать квартир. Давайте так, арифметика. То пятнадцать квартир мы и покупаем. Вот на сегодняшний день мы можем четко сказать, пять квартир мы уже, скажем так, вычеркнули из списка.
Жителі подякували керівництву Стаханова за надану допомогу, відмітивши, що новими квартирами залишились задоволені. Стосовно ж причин вибуху досі ведеться слідство.